Другий сезон поспіль Верес грає перехідні матчі за право залишитися в когорті найсильніших. Цьогоріч команда Олега Шандрука за прописку в УПЛ змагається із четвертою командою першої ліги ФК «Епіцентр» із Кам'янця-Подільського. Стартові хвилини матчу – свідчення того, що суперник вкрай неприємний. Втім, рівняни створюють кілька хороших нагод і дивом не відкривають рахунок. Натомість свій момент використовують кам'янці. Контратака. М'яч після рикошету від Вовченка влітає у ворота рівнян. Йшла 28 хвилина матчу. Більше голів у першому таймі не було.
Ці просто спокійно відбирають у нього м'яч. Беженар без порушення правил забирає. Мороз, удар! Гол!
Зі старту другого тайму Олег Шандрук робить дві заміни, зокрема, забирає Мрвальєвича і випускає Гайдучика. На 66-й хвилині супермомент у рівнян. Футболісти «Епіцентру» виносили м'яч уже з лінії воріт. Врятувати нічию Верес зумів за 10 хвилин до кінця матчу. Морозко навісив з кутового, а Гайдучик виграв боротьбу на ближній стійці. 1-1. Так і закінчили.
1-1, перший тайм зіграний. Чесно скажу, якщо ділити на два тайми, перший тайм сьогоднішня гра і другий тайм домашня гра, то перший тайм ми зіграли незадовільно.
Першу гру між 13-ю командою УПЛ та 4-ю командою першої ліги зіграно внічию. Втім, ще нічого не вирішено. Головний поєдинок цього протистояння відбудеться 2 червня на рівненському «Авангарді». Після того матчу стане зрозуміло, хто де гратиме наступного сезону. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.